І до новин спорту. Триває відкритий чемпіонат Севастопольського гарнізону з міні-футболу, у якому беруть участь 14 команд. Вчора у штабі Військово-морських сил України відбулися три чергових поєдинки команд, на які завітав перший заступник голови Федерації футболу міста Севастополя Олексій Челашев. За напруженою грою спостерігала і наша знімальна група.
Окрім військових моряків, у чемпіонаті беруть участь команди повітряних сил, прокуратури військово-морських сил, військової служби правопорядку та військової контррозвідки. На шляху до перемоги усі учасники турніру викладаються на повну, демонструючи блискучу гру. Пліч-опліч з досвідченими гравцями змагаються і їхні молоді колеги.
Я до армії займався футболом, грали за школу, виступав за університет. Мені вперше випала участь грати за команду своєї військової частини. Суперники всі серйозні. Ну, всі надіємося на победу.
В перерві між боями начальник фізичної підготовки та спорту Військово-морських сил Збройних сил України полковник Микола Горник та перший заступник голови Федерації футболу міста Севастополя Олексій Челашев нагородили тренера збірної команди військово-морських сил з міні-футболу підполковника Віктора Лавренчука вимпелом від Федерації футболу міста Севастополя та привітали його з 35-річчям. Також було нагороджено виконуючого обов'язки старшого офіцера управління бойової підготовки Військово-морських сил Збройних сил України капітан-лейтенанта Тараса Юхименка, якому теж виповнилось 35 років. Як зазначив Олексій Челашев, Військово-морські сили України відіграють величезну роль у розвитку футболу в нашому місті.
Мы плотно сотрудничаем с военными моряками, ну, во всех, так сказать, проявлениях футбола. В планах Федерации футбола Севастополя в этом году проведение соревнований по мини-футболу, по футзалу, по пляжному футболу, а также по большому футболу, естественно, с участием команд военно-морских сил Украины. Ведь молодежь, служащие, матросы, они, ну, им свойственно, значит, принимать участие прежде всего в футболе. Потому что футбол – это доступный вид спорта. Поэтому нам нужно развивать это сотрудничество, проводить как можно больше соревнований. В принципе, в Севастополе футбол сейчас, вы знаете, на ходу. Детско-юношеский футбол очень широко развит. Ну а куда детям после окончания школы сюда служить? У меня сын служил здесь, он получил военную закалку именно на службе в военно-морских силах Украины. Затем он арбитр был, сейчас он уже инспектор. То есть вот здесь получают закалку молодежь. Значит, отсюда они получают, так сказать, толчок в большой спорт.
Поэтому вот роль военно-морских сил Украины, она очень значительна, в общем-то, в севастопольском футболе. Я думаю, что у нас все получится, и футбол в Севастополе будет развиваться. И мне очень приятно сейчас наблюдать такой массовый турнир, азарт, хорошую игру техничную.
Фінал чемпіонату заплановано на 23 лютого, День захисника вітчизни. Тоді і визначиться переможець з кращих команд учасників. А поки що бажаємо гравцям наполегливості, успіху та нових спортивних досягнень.